Доброго дня! Сьогодні розглядаємо з вами практичну роботу номер 8, яка складається з двох завдань. Розглядаємо спочатку етапи розв'язання першого завдання. На робочому столі створюєте папку з назвою «Сайт». Далі в меню відкриваєте той редактор коду HTML, яким користуєтеся ви. У мене в даному випадку це Sublime Text 3. Ви можете використати той, яким користуєтеся ви. Зберігаємо наш документ, папку сайт, називаємо його index HTML. Вибираємо формат, є, і зберігаємо. Так, перших два пункти завдання номер 1 ми з вами виконали. Йдемо далі. Третє. Уведіть базову структуру HTML. Що вам потрібно зробити, якщо ви користуєтеся таким редактором, як і я? Уводимо HTML, нажимаємо Tab, і у вас автоматично створюється базова структура сторінки HTML. Далі. Далі вам в другій стрічці, там, де написано HTML, уводимо language і виставляємо UK. Так, є. Далі переходимо в title і вводимо назву сайту. My site. Є. В даному етапі ви вже можете, збережемо той момент, який ми вже зробили, і ви можете зайти на папочку і відкрити індекс, і у вас автоматично відображається на вашому браузері вже готова веб-сторінка. Вона ще, звісно, пуста, але вже має назву MySite. Так, продовжуємо працювати далі. Наступним етапом нам потрібно з вами, звичайно, зробити заголовки. Переходимо в частину тіла нашої структури HTML, вводимо header і, відповідно, уводимо тут у нас два заголовка зробимо. Перший зробимо формату H1, назвемо, підпишемо так, як просить у нас наше завдання, так, header. І, відповідно, це у нас буде name of size.
Yes. Так, і відповідно створюємо ще один заголовок. Він у нас буде уже другого розміру. І, відповідно, також напишемо текст, який відповідає умові практичної. Так, є. І у нас тут topic of site. Topic of site. Site. Так, чудово. Далі нам потрібно з вами зробити маркований список. Після хедера ми з вами переходимо до маркованих списків. Щоб зробити навігацію, нам потрібно вставити тег навігації і, відповідно, створюємо маркований список. Щоб це був взагалі список, ставимо наш тег ul і, відповідно, далі ми прописуємо з вами тегами саме маркованого списка. Ми з вами створюємо маркований список, який буде мати посилання. Так, спочатку index HTML і називаємо нашу дану сторінку, так як це є базова, то, відповідно, вона у нас буде називатися домашня, так, home. Нам потрібно ще таких три маркованих списка, тому ми можемо спокійно їх продублювати. Зараз я перекину його. Не захотів він у мене. Так, кину його тапом назад на його місце. Так, є. Змістили, підняли. Так, що ми тут міняємо? Ми, звичайно, ось отут у нас буде посилання на info. Info, і називатиметься це в нас about. About. Так, далі у нас тут буде gallery. Gallery. І, відповідно, у нас аналогічно буде назва така ж сама. Gallery. А, відповідно, у нас буде з вами form. Form. І називаємо це ми з вами контакти. Так. Контакти. Так.
Є. Створили ми маркований список з гіперпосиланнями, тому ми знову можемо це перевірити. Відкриємо наш браузер та оновимо нашу сторіночку. І ми вже з вами бачимо, що у нас з'явилося так, два заголовки нашого сайту та маркований з гіперпосиланнями список. Добре, йдемо далі. Далі нам потрібно в сьомому пункті згенерувати довільний текст. Що нам потрібно для цього зробити? Вибираємо тег P. Так, і з маленької букви між тегом P, да, і відкриваючим і закриваючим, пишемо з маленької букви Lorem, Lorem і ставимо Tab. І автоматично система вам підгенерує текст, який буде відображатися у вас на вашому сайті. Знову давайте подивимося, що змінилося. Ось, бачите, і згенерувався якийсь довільний текст. Так, ідемо далі. Нам потрібно зробити з вами, згенерувати 2-3 абзаци. Що вам потрібно зробити? Вам просто потрібно скопіювати даний фрагмент і вставити його, ну, давайте 3, буде 3 у нас згенерованих таких 3 тексти, 3 абзаци. Тобто, коли ми збережемо і оновимо наш браузер, то ви можете побачити, що у нас згенерувалося, да, 3 довільних тексти. Є, чудово. Переходимо далі. Далі у нас потрібно з вами додати ще у наш футер. Звичайно, додаємо наш футер. Так, футер, ось він у нас. Називаємо його, між ним ставимо наш, да, абзац. Так. Ну і, відповідно, називаємо тут у нас іде з вами копірайт. Нехай буде. Копірайт. Ну і якщо зараз там в умові задачі вам стоїть 2020 рік, ми дану практичну роботу виконуємо в 2023-му, тому ставимо 2023 рік. Зберігаємо нашу роботу, оновлюємо наш браузер, дивимося, що у нас змінилось. Так, все виконали ми вірно, два різних заголовки, маркований гіпертекстовий документ і, відповідно, три абзаци згенерованого текста і внизу у нас футер як цього року. Якщо ми перейдемо за посиланнями, нас, звичайно, нічого не відобразиться. Отже, нам потрібно ще з вами зробити, перейдемо до наступного 10-го пункту першого завдання, Зберегти файл під іменем info. Що ви робите? Ви просто заходите в файл, Save As і зберігаєте даний документ під назвою info, info, HTML, HTML і зберігаєте. Відповідно, що потрібно зробити? У нас переіменувався уже документ. Якщо ви провірите папку, у вас уже два, відповідно, різних дві веб-сторіночки. Так, що у нас потрібно? Додайте до нього 5-7 абзаців згенерованого тексту, да, беззмістовного. Так, ну давайте тоді додамо. У нас є 3, нам потрібно додати 5-7. Копіюємо, відповідно, вставляємо це 5, ну давайте 6. Зробимо 6, зберігаємо, і у нас, відповідно, відбулися зміни. Значить, що у нас ми переіменовували під info, це у нас про About. Давайте подивимося, що у нас змінилося в нашому браузері. Оновлюємо сторінку. Коли ми переходимо на About, у нас з'являється так сторінка, яка вже містить 6 абзаців якогось згенерованого тексту. Не забувайте, що повернутися до першоначальної сторінки ми можемо через посилання Home, і ось ми вернулись на нашу першу сторіночку. Так, далі. Далі у нас в наступному пункті нашого завдання нам потрібно наш документ зберегти ще в іншому форматі, ще іншим значенням. Значенням у нас form. Перейменовуємо його на form. Так, form HTML. Є, зберігаємо. Зараз подивимося, що наш хоче. Form зберегли, але щось викинуло за помилку. І нам потрібно залишити один абзац згенерованого тексту. Отже, ми з вами залишаємо тільки один абзац. Уважно дивіться, де закінчуються всі попередні. Залишаємо один абзац. І, звичайно, нам потрібно все це зберегти. Зберігаємо. Перевіряємо нашу роботу, чи все у нас збереглося. Обновлюємо. Так, About працює. Contact працює, один сайт. Home працює. Отже, перша частина практичної роботи номер 8, перше завдання у вас виконано повністю.